Клас.
Бачиш, який гарний. Так ми його зріжемо. Гарний гриб. Заховався тут. Зараз ми його зріжемо. Оп. І що він? Ну, такий, наче норм, але потім передивимося його. Ось тут такий заховав.
Ух ти, і це він теж тут, чи це не він?
Ну да, да.
Угу.
Маслючок теж ще один. Два знайшли такі непогані грибочки. Да, чіткий. Так, і другий маленький. Так, ось такий ще один велетень заховався тут в траві. Зараз подивимося на його стан. Чикс. Ну, вже червивий, да. Цей вже червивий. Ось такий маслюк здоровенний на дорозі попався. Ще глянемо, що з нього тут осталось. Хоп. Да, його бачиш, черв'яки повністю переїли вже. Такий. Хай зайчики їдять. Ось тут вообще. Наче хто насіяв їх. Ну ось так ось підросли ті гриби, які я залишав два дні назад їх тут. За два дні ось так вони виросли. Непогано, в принципі. Такі гарненькі три.
Всім привіт! Це відео буде з'єднано з двох частин. В першій частині ми з дружиною зібралися на гриби, поїхали. Походили близько двох годин, знайшли десь около двадцяти маслючків нормальних, а потім почався дуже сильний дощ і наш похід перервався на цьому. Ми були змушені поїхати додому. Сьогодні пройшло вже два дні з того моменту. Я вирішив знову поїхати по гриби, але в інше місце на розвідку. І, в принципі, вже дуже вдало. Вже знайшов гриби, тому записую продовження цього відео. Бажаю всім приємного перегляду.
Такий тут заховався красень.
Ну, це навіть не червивий, це буде. О, навіть їх тут два, воно ще маленький під них. Доставай. Ой, який гарний. Тут такий один. Чикс. Ось такий малюк тут. Чикс. Хороший. Біля нього ще один ось ріс. Я мало його не роздавив. Не помітив такого тут ще одного. Листочок так красиво на ньому почепився. Хм.
Пташки сьогодні співають дуже добре.
Ось тут такий один велетень. Ну, це, мабуть, вже давно тут. Оп. Бачите, поганий гриб уже. Ось я бачу, тут ще ось є. Такий теж здоровенний. І ось такий. Цей теж вже зіпсований. Так, вже зіпсований. Оп. Думав, що я не знайду його, а він так заховався, цікаво. Чук. Вирізаємо. На довгі ніжки такий був. Непоганий грибочок.
Що, ти знайшла там, да?
Угу.
Гарненький?
Ах ти, щас подивимося.
Покажи. О, бач, який крутий. Буде. І ще один тут. Слимачки його погризли, звісно. Але зараз подивимося, який він. Класний.
М?
Ну, теж, в принципі, гарний, гарний грибочок.
Угу.
Поки нема маленьких, будемо такі збирати.
Так, знайшов ще маленького одного. Ось такого. Оп. Гарний такий гриб. Непоганий. Так, і за ним знайшов ще три маленькі грибочки. Ось такий перший. Ось такі ще два. Оцей розпався третій. Він дуже малий був. Гарний. Так, знайшов ще тут. Не знаю скільки, але дуже багато. Штук чотири точно бачу вже. Шапочка відпала. Оп, цей теж такі розпадаються. Щось такі якісь вони. Не знаю, чого вони розпадаються. Оцей гарний диви який. Крутий гриб.
Угу.
Ще один ось є. Цей чудовий.
Клас.
Так, ось такий результат вийшов за півтори години. Потрібно вже їхати додому, тому сьогодні небагато грибів. Оце да, ви тільки погляньте, на яку круту знахідку я наткнувся. Давайте покажу вам. Капець, скільки маслюків, гляньте. Їх вже хтось трішки поїв, але тут таке, їх тут просто безліч. Це ті, що я зразу тільки помітив. Ось туди далі я ще не дивився. Так, зараз буду зрізати. Так. Хоп. Які гарненькі грибочки. Просто суперові. Ось цей здоровий такий гарненький теж. Кожен гриб покусаний трішки, але то таке. Всім треба їсти. Всі голодні в лісі.
До речі, зайчика тільки що бачив. Перед цією знахідкою бачив зайчика, як він побіг, але не встиг дістати камеру, тому не зміг зняти його. Ось таку невеличку купку зміг знайти на цьому місці. Ось погляньте, ще такі два малюка тут. Круті. І третій поруч з ними. Такий красуня. Крутий. Заліз в ось такі непрохідні хащі. Тут грибів взагалі немає. Потрібно швиденько вилазити звідси. Йти на галявинку. Тому що на галявинки ростуть в траві. А в соснах нема. Поки що. Мабуть, із-за того, що сюди ще не проходять сонячні промінчики і не прогрілась тут земля. Тут прям такі свіжі сліди. Видно, що хтось живе. Такий домик красивий у нього. Вообще супер. Не будемо його турбувати довго. Відходжу вже.
Ось погляньте, скільки грибочків вдалося знайти на одному місці. І всі вони в досить хорошому стані. От реально. Всі класні. Не червиві, чіткі гриби. Ну а ось ці червиві теж рядом росли. Відібрав, ці буду забирати. Хороші. Ось такий красень тут. Непоганий. Ось трапились на дорозі якісь цікаві поганочки такі. Гарненькі. Так тут їх багато. Я подумав спочатку, що це маслюк. Але ні. Якісь поганки вже пішли.
А що тут таке? Ви що, подуріли чи що? Ого. Та ладно. Дивись. Ну ці вже великі. Ось так росте. Ось тут ховається теж. Хм. Прикольно. Прикольно. Сьогодні у мене прям якийсь джекпот. Відібрав купку найкращих. Ось такі шапочки чіткі. Черв'яків не видно. Хороші гриби. Заховався. Заховався гадьониш. Такий непоганий. Зараз буду різати. Так. Ось тут так непогано, непогано. Знову полянка така непогана. Ось тут ховається. Десь далі бачив. Так, зараз позрізаю, потім покажу результат. Такі три, три докупки зрослись. Хороші грибочки. Так, оцього велетня зрізав.
Цей трішки червивий. Цей трішки червивий. Зараз гляну. І цей трішки червивий. Так, малюк. Малюк чіткий. Малюк чіткий. І цей грибочок теж чіткий.
Ну що ж, сьогодні вже грибочків назбирав я найбільше за ці всі дні, тому що вже сьогодні і маленьких грибочків більше, і середніх брав. Тобто врожай такий непоганий я зібрав, мені вистачить. Дам перепочити цьому місцю ще декілька днів і приїду, думаю, грибів буде ще більше. Тому, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім до зустрічі, бувайте!